От, то нерівномірно ниточка буває, складається. Але коли в'яжеш на машинці, треба, щоб уся нитка була рівномірна. Побачимо. Якщо що, то доведеться там вирізати певні шматочки нитки, щоб вирівняти. Ви це бачили? Так, дедалі стає трошки складніше. Дякую, дякую за вподобаєчку. Так. І ось це знову. Ну, що це таке? Така була чемна ниточка, поки не сталося оце. Так, вона вже нижнім краєм чіпляє за регулятор кріплення і хоче вже зачепитися за ось цей гачочок. За ниткою не видно, гачок тут є. От. Регулятор кріплення, воно проковзує ще таке, то не страшне, а оцей гачок нам треба пильнувати, щоб воно не зачепилося. Тож повільненько, повільненько. Зараз зробимо. Так. Ага, ні, це звичайно. Я вже звичайні вузлики також пильную. І це вузлик. Ось. Перша. Так. Зовсім трошки. І я дуже хочу туди це все <laughs> домотати. Добре, зараз буду розпускати потроху, щоб воно рівномірно намотувалося. І ось тут треба пильнувати. Йой, ні, друзі, не вийде. Зараз я зніму катушку і покажу вам, що відбувається. Що далі краще не намотувати. Ось, ось що відбувається. Ось ці ниточки намагаються залізти під катушку. В даному випадку ще нічого поганого не сталося, але е, коли воно потрапляє на ось ці шестерні, то е, там ниточка застрягає.
І це вже халепа. Тож нам треба, на даному етапі я припиняю намотування і йду в'язати, як є. Ось цю першу ниточку витягую. От, і зустрінемося із вами ввечері. Будемо разом зшивати, в'язати. На цьому або на основному ще не вирішила. Ні, певно, що зшивати будемо на цьому. Ага, і ось цю ниточку, яка була із вузликами, також її треба змотати. Зараз ці всі вузлики докупи змотаємо. І я почну в'язати. Просто, щоб не перемотувати з пустого в порожнє, я зв'яжу дві-три шкарпеточки, от, тобто одну, півтори пари, і е, змотаю все, що залишиться, в один моточок, і далі останню полупару. Я сподіваюся, що з усіх цих ниток вистачить на дві пари, але це не точно. Тобто, щоб не перематувати ось цей великий моток, не витягувати нитку, не робити нових вузликів і так далі. Зараз зроблю, зв'яжу, наскільки вистачить ось цього моточка, а далі все це змотаю в ще, ще один моток. Ось такі справи. Так, і ось це наші вузлики для зшивання. На випадок необхідності зшивання у нас буде такий залишок ниточок. Друзі, всім дякую за увагу. От, ось вам анонс, що будемо робити на основному каналі. До, завершувати майстер-клас із <laughs> в'язання різдвяного віночка, бо коли ще санки готувати, як не нині. От. І до нових зустрічей. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь.